Вітаю! Мене звати Радіон Кирилкін, керівник практики господарського права юридичної компанії "Приходько та партнери". Наша команда спеціалізується на комплексному супроводі бізнесу в усіх питаннях господарського права. Це включає підготовку та перевірку договорів, супровід переговорів, врегулювання спорів із контрагентами, стягнення заборгованості, а також представництво інтересів у господарських судах. Ми працювали з компаніями різних масштабів від малого бізнесу до великих корпорацій і державних підприємств. У кожному випадку ми пропонуємо рішення, які враховують специфіку бізнесу та мінімізують юридичні ризики. Наш підхід простий: чітка стратегія, швидка реакція і глибоке розуміння як законодавства, так і реальної практики його застосування. Це дозволяє нам досягти результатів навіть у найскладніших справах. Якщо ваш бізнес потребує надійного захисту у сфері господарського права, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.